Оздоровчий період ще не розпочався, проте тепла погода та стрімке підвищення температури повітря збільшує інтерес мешканців Шосткинської громади до відпочинку поблизу водойм. У Шостці цьогоріч вже визначили офіційне місце відпочинку на воді – це Галенківське озеро. Відповідне рішення було прийнято на засіданні міської комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Ми прийняли рішення е, офіційно визначити місце, одне місце на е, території громади, е, де можна е, відпочивати на воді, це озеро Галенківське. Це рішення, рішення було прийнято для того, щоб забезпечити безпеку людей, котра дітей в першу чергу, котра буде відпочивати на водоймі. Ми і розуміємо, що багато сімей в зв'язку з війною не мають змоги десь оздоровлювати дітей, але ж ми і не призиваємо скупчуватись на водоймі. Ну, розуміємо, що все рівно люди будуть йти, будуть купатися, будуть відпочивати, тому таке рішення прийнято.
Основними причинами трагедій на водних об'єктах залишаються купання у необладнаних для цього місцях, стихійних пляжах, зрошувальних каналах, ставках, купання у нетверезому стані, порушення правил безпечного поводження на воді під час риболовлі. Часто під час відпочинку батьки послаблюють контроль за дітьми, що може стати причиною трагедії. Саме тому на Галенківському озері найближчим часом розпочнуться роботи з благоустрою пляжу згідно з вимогами безпеки.
Поставлено ряд завдань для служб громади. Це і безпечне дно озера, це і пост рятувальної обов'язкова служби, котра буде чергувати ну, цілими днями, будемо так казати. Це проведення заходів щодо роз'яснювальної, роз'яснювальної роботи, обов'язково і перевдягальні, обов'язково прибирання на цьому місці, постійний моніторинг якості води в озері. Це задача поставлена нашій лабораторної службі, лабораторному центру дослідження води і ще різні заходи, які повинні бути безпосередньо в таких місцях відпочинку.
Мешканців громади, які планують відвідувати офіційне місце відпочинку на воді, закликають суворо дотримуватися заходів безпеки.
Ми, як влада, М, Просимо е, не згруповуватись обов'язково, е, не робити це колективно, але е, заходи будуть прийняті для того, щоб можна було відпочивати безпечно.
Як повідомила Ірина Міщенко, виконуюча обов'язки директора комунального підприємства «Шосткинська міська рятувальна водолазна служба», одинадцятого квітня по обіді температура води в Галенківському озері становить лише вісім градусів тепла. Комфортною для купання вода стане, коли набуде температури понад двадцять два градуси. Окрім того, у ході засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій обговорили стан захисних споруд.
Захисні споруди е, на території нашої громади е, в, в більшої мірі збережені. Е, Кількість захисних споруд з початку військового стану з двадцять другого року, двадцять третьому році е, приймали заходи щодо е, ремонту і приведення в нормальний технічний стан е, захисних споруд. На цей рік ми запланували теж е, кошти. Ми запланували, м, зробили плани щодо м, ремонту захисних споруд, то е, ця робота ведеться.
Особливу увагу приділяли укриттям житлового фонду, освіти та культури, повідомила Ольга Ткаченко.
Заслуховували, м, що зроблено і що буде робитися е, балансоутримувачем. Це захисні споруди і освітянські, е, захисні споруди на балансі е, відділу е, культури, і м, у нас така лева часть захисних споруд, це е, які розташовані в житловому фонді. Поставлені конкретні задачі е, міським головою, комісією з питань Т Б Н С, е, виконавцям. І е, це рішення потребує безумовного виконання. Роботи будуть проводитися і безпосередньо з виконавцем буде спрашуватися, як це зробиться, робиться, яким чином, з якою якостю, е, з яким темпом.